Рада вас вітати, мої любі малята! Ось і настала пора пізньої осені. Почався останній осінній місяць. А ви знаєте, як він називається? Вірно, листопад. У листопаді вся природа ніби сумує за тим, що теплі дні вже закінчилися, а попереду холодна та довга зима. Листопад – це місяць палого листя, його вже майже не залишилось на деревах. Холодні пориви вітру зривають останні листя з дерев. Зникли останні барви, віддзвеніли пташині голоси. Останні перельотні птахи відлітають у теплі краї. День становиться коротше. Небо часто вкривається сірими хмарами. З неба ллє холодний дощ, від якого люди прикриваються парасольками. Вранці на землі можна побачити іній. Малята, а зараз я пропоную пограти в гру «Чарівне віконечко». У нашому віконці будуть з'являтися маленькі картинки, а ви спробуєте скласти за ними речення. Але увага! Речення повинно розпочинатися словами «восени». Тож, починаємо! Куди часто ховається сонечко восени? Поміркуйте. Так, восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці, малята! А що роблять листочки на деревах? Здогадалися? Восени листочки жовтіють і опадають. Так, молодці! А який вітер восени? Подумайте. Так, восени дує холодний вітер. А що роблять птахи восени? Так, молодці! Восени птахи відлітають у вирій. А що восени часто йде з неба? Вірно, восени часто йде холодний дощ. А зараз я пропоную вивчити віршик про осінь. Але спочатку прослухайте віршик повністю.
Осінь фарби готувала, у відерці налівала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Тепер спробуємо разом. Осінь фарби готувала, у відерце налівала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. А зараз спробуйте самостійно. А на згадку про сьогоднішню зустріч пропоную виготовити осінню картину з природного матеріалу. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Вітер дуже сильний дув, всі листочки з липи здув. Полетіли, закружляли і на землю тихо впали. Дощик став їх поливати, градом щедро обсипати, листя наскрізь всі пробив, снігом потім притрусив та гарною ковдрою накрив.
Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, гілочка дерева, клей П В А, подрібнене сухе листя дерев, пензлик, ножниці та липка стрічка. Для фону нашого майбутнього пейзажу я обрала картон синього кольору. Ви можете обрати будь-який на свій смак. Беремо клейку стрічку, відміряємо та приклеюємо на картон. Знімаємо захисний шар. Приклеїмо нашу гілочку на основу ось так. Далі наносимо клей П В А навкруги нашої гілочки. На наш клей П В А насипаємо подріблене листя сухе. Щільно-щільно притрушуємо.
Даємо трішечки листю схопитися за клей та залишки прибираємо, струшуємо назад у тарілочку. Ось яка осіння картина в нас вийшла. Тож до нових зустрічей, мої любі малята!